А що думають військові? Ну, я розумію, що тема непроста е, от до пана Івана Буряка, і, і, і ми зрозуміємо, якщо ви не будете на це питання відповідати, але все-таки ми маємо дати вам слово.
Е, На мою думку і на моє переконання, що е, екс е, Валерій Залужний, е, він є людиною з великої літери, тому я думаю, що посада як посла в Великій Британії, вона е, неодмінно е, має, має трішки змінити, напевно, якесь там судження, бачення там тої чи іншої ситуації, яка е, відбувається в нас, тому що е, безпосередньо він довгий час був головнокомандувачем, і він має дуже достатньо великий досвід, і він користується великим авторитетом. Не просто, не просто так, тому що він там Залужний, тому що він, тому що він людина, проста людина, яка завжди до всіх відносилась по-простому, по-людському. Там він має цей дух, він має це, цей стержень українця. І е, він думає е, за Україну серцем і душею. Це моя особиста думка. Тому неодмінно воно е, для нас має зіграти в тому, що е, Великій Британії е, він покаже дійсно е, силу та е, думку українського народу.
Іван Буряк, вам слово про те, що ну, можете своєю думкою поділитися, відреагувати на те, що і Карась сказав, і загалом, ну, що зараз на фронті, кого треба, ви займаєтесь тим, що ви шукаєте бійців для своєї бригади. Говоріть на Україну в прямому ефірі.
Ну і підтримую Карася стосовно західної преси, тому що повністю з ним згідний в цьому питанні. Що потрібно Україні? Україні потрібно вкотре-вкотре усвідомити, що якщо ми всі разом не візьмемось і не будемо разом гуртуватися, єднатися, то ніяка лінія оборони, ніякі бетонні загорожі нас не врятують. Тому що, на мою думку і на моє переконання, все залежить лише від нашого бажання, від е, бажання і бачення суспільства, е, щоб суспільство усвідомлювало, що е, ми мусимо і маємо йти до кінця. І ми не маємо права на те, щоб зупинитися, ми не маємо права на те, щоб навіть задуматися і замислитися про те, що, е, ну, як тут всі люблять говорити, лиш би не було війни. Ми навіть не маємо про це думати і навіть не маємо про це задуматися. Тому е, ми Надіємося, віримо в те, що все ж таки такий зараз так дріманула, я б скажу, велика частина суспільства, що вона, напевно, все ж таки прокинеться, усвідомить, згадає перші дні війни, згадає перший ляк, переляк, згадає ті черги великі, згадає ті поїздки. Mm-hmm. Е, хтось хай згадає, як йому там було добре в Польщі чи за кордоном, хтось хай там згадає, як вони стояли в чергах, хтось хай згадає, як вони е, ніколи не могли навіть усвідомити, але росіяни прийшли до їхньої домівки. Тому, напевно, треба прокинутися, ще раз згадати, усвідомити, е, що попереду нас, і максимально мобілізуватися, зібратися, згуртуватися, взяти свою всю силу і міць в кулак і вперед до перемоги. До недавнього часу ми теж думали, що немає взагалі проблеми, коли на е, переважній частині України розмовляють на російській мові, коли ходять в російські церкви, коли висять російські прапори, і коли ми забуваємося про свою історію, про історію українського народу, про історію українського духу, і ми починаємо листати е, в школі е, книжки, там, е, там, де переважна історія Російської імперії. І ми дійшли, ми дійшли до того, да, ми дійшли до того, що сьогодні у нас війна, і е, дуже підтримую стосовно е, культури, тому що це є мега важлива, е, я рахую, зброя і тема.
Або якоїсь нашої взаємодії з Російською імперією.
І я би хотів зауважити ще таке питання, що сказати ще таке, що е, там, де росіян не чекали, там вони не втримались. Вони не втримались на Київщині, вони не втримались на Сумщині, вони не втримались на Харківщині, вони втримались на Донецькій, Луганській е, областях і там на частині там, Запорізької і все таке інше. Тобто, е, моє переконання, там, де їх чекали, там, де їх чекають, там вони і тримаються. Тому е, зараз дуже важливо нам усвідомити і зрозуміти е, всьому нашому суспільству, що ми маємо е, докорінно вирізати все е, російське в собі, е, забути про триколори, забути про мови, про церкви і про все, що нас зв'язує з Російською імперією. І тоді йому не буде, їм не буде сенсу і смислу сюди йти, бо в них не буде ніяких аргументів. Да? Я казав пан Андрейків, що вони так само там, вони, вони, вони кругом, вони і в Європі, да, да, вони кругом йдуть за свою типу кров'ю.
Бо не буде в Почаєві Московського патріархату, зокрема.
Ну, там, ну, вони хочуть не, не своєї, там, достояти своєї крові, вони хочуть е, нашої крові для того, щоб ми перефарбувалися і е, закликаю всіх, е, стирайте ту фарбу, а беріть е, до серця тільки два кольори – блакитний і жовтий.